Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хотіла би запитати вашої поради. Ось покажу це дві ось цих касети перчик дарунок Молдови. І тут кілька штучок, як воно, базилік, сельдерей, сельдерею. Там ще прокільчений посадила. Ось, якщо бачите, лиш-лиш з землі появляється. Ну і ось такий гарний листочки більшенькі. Це ось цей дорогий перець, який я купувала, катан і геркулес. Ну, а тут скільки то? 6 штучок, да, 7 баклажанів, чорний красень. То багатенько не посходили. Ну, за цей перець я взагалі мовчу. Подивіться, як він зійшов. Тут ще якийсь пропав. Гіркий взагалі одна стеблина. І та бідна. Ну і тут ось в цій касеті є. Цього року ось ця розсада на підвіконні мене взагалі не радує. Тут <clears throat> в стаканчику посіяла фенхель, а ось це перчик, свіже насіннячко, з перчинки вибрала, капія. Дуже мені сподобався результат. Моя подруга з каналу Надія Катілоги. Так, якщо неправильно вимовляю, вибачте, будь ласка. Посіяла, в неї дуже гарні перчики, вже великі, вона вже їх і попікірувала, а я ось це посіяла. Сьогодні так там прошолопала землю і дивлюся, він у мене накільчився вже кілька днів і буде віднітися. А ось тут в мене отакі баклажани. Ці баклажанчики мені подобаються. Бачите, листячко таке гарне. Ще хотіла би за цей перець сказати, він такий смачний. По вигляду він маленький, такий, як наш звичайний білозірка, але смачнючий, смачнючий. Його начиняти ось так, як голубці, перчики ото начиняємо фаршем, трошки рису. Ну, смакота. Ми його так їли з мамою. Словами то не передати. Мені нагнали були апетит цим перцем, то я його шукала і у себе по магазинах, знайшла аж в іншій області, коли їздила до мами в гості.
Тут на підвіконні насіяла також квітки. А ось ця цибулинка знайшла на дворі, вона засохша була, я думала, її мороз прибив, але чомусь рука не піднялася викинути. Думаю, а ну дай так встромлю в землю. А воно, подивіться, лілія <laughs> виросла. І що з нею тепер робити? Якось треба загартувати буде і пересадити, але ж ось ці малюки куди подіти. Ну і ось тут отакі помідори. Ну і ці, я вам скажу, ще нічого. Ще вони так, з горем пополам, це треба підсипати трохи землі. Тут, бачите, підсипала. А ось тут сорт посіяла, також дорогий, а він взагалі не зійшов. То для мене буде занадто вже дорогі помідори. Тут квіточки в стаканчики понасівала різні. І ось саме хочу показати ту причину, за якої хотіла би вашої поради. Дивіться, ось це помідори. І це їм за 2 дня. Вони і политі, і зверху вже підсипала їм свіженької землі. Що їм сталося? Кожного року, я вже й не пам'ятаю, скільки років я собі оце небагато так сію помідорів на вікно. Завжди у мене гарна розсада. Можете подивитися минулорічні відео. А в цьому році, що їм робиться, чому оце листя сохне і вони пропадають? Взагалі гадки не маю. Якби це було в теплиці чи на дворі, а це в стаканах, земля у мене була купована. Що таке? Можливо, хтось з таким стикався, будь ласка, підкажіть, що, як зробити, чи можливо їх ще спасти. Зараз буду шукати якусь інформацію ще в інтернеті, тому що шкода. Хороший сорт садила. Це супер ранні помідорки мали би бути. Дякую вам за перегляд. Чекаю ваші поради. Ставте вподобайочки. На все добре, пока-пока.